В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! В сьогоднішньому Євангелії ми чуємо про силу молитви. Ісус відкриває секрет. Щоб молитва була сильніша, потрібно збиратися разом. Де двоє або троє будуть зібрані в моє ім'я, там я є серед них. Де двоє будуть просити в ім'я мого Отця, я все дам. Господь говорить, що спільнотна молитва має велику силу, а саме молитва у сім'ї, коли сім'я стає разом до молитви і молиться, коли чоловік з дружиною разом моляться, коли спільнота збирається у церкві, де більше ніж двоє і троє чоловіків моляться, яка ж тоді молитва є потужна? На жаль, ми до кінця не розуміємо сили молитви, що відбувається під час молитви. Це не просто вимовляння слів, це не просто співання якихось мелодій, але це є зустріч з Богом, невидима. І саме під час цієї зустрічі Бог вливає в наше серце ті ласки і щедроти, яких ми найбільше потребуємо в нашому житті. Ми до кінця можемо не усвідомлювати цього, але насправді молитва має велику силу. Це є найпотужніша зброя в світі. Тому колись Господь нам відкриє силу нашої молитви, і ми тоді будемо жаліти, скажемо, чого ж я більше не молився, а чого я не ходив до церкви, а чого ж я не приходив на службу Божу, чому я не брав участі у різних молитовних чуваннях, у різних молитвах, чому я не користувався нагодою і не їздив на прощу, щоб єднатися з іншими людьми. Маємо ще час, який Господь Бог дав нам на землі. Пізнаваймо Бога через молитву, пізнаваймо Його у спільності. Як в сьогоднішньому апостолі ми також чули, що всі ми є частинами одного тіла. Десь якась одна частина тіла заболить, все тіло відчуває, що цей біль. Радіє, все тіло відчуває цю радість. Тому стараємося приносити радість, уникати гріха, бути з Богом і приходити до церкви, і пам'ятати ці слова: де двоє або троє, там я є серед них. Амінь. Слава Ісусу Христу!